Бажаю міцного. Ну і на ваш розсуд, е, люди, я хочу представити вам вірш, який ми написали разом з Константином Бабічем, теж волонтером нашим. І дуже гарні вірші він пише. І написав він перший куплет і окончання, а вже далі придумували там спільно. Ну, але вийшло, вийшов такий вірш у нас на ваш розсуд. Двигун зревів, літак в руках ожив і затремтів, політ передчуває. Рука на важелі, і ніби він поплив, вдихнувши вітер, що його тримає. Раптово бачить льотчик на шляху, маленька сізокрила голубиця притиснулась від болю та жаху до сірого бетону з митцю криці. Літак убивця, металевий хижий звір, затих раптово, хутко зупинився. Хлопчина, льотчик, передав в ефір, зліт перервав, від плану відхилився. І ніби щось у серці і в душі його на крок подітих спонукало, неначе промінь виривався із грудей, і кров, пульсуючи, скроня його стискала. Глибинний голос ніби говорив: вона життя, що можеш зруйнувати, а ти людина. Та невже ж хотів комусь принести біль та горе втрати? Перед очима промайнула мить життя, як врятував його від злої долі чернець, надавши віру у Христа, не завдавай в житті ніколи болю. Ти зрозумій мене, маленька сиза птаха, людське життя я не руйную, навпаки, у небе синє мушу я піднятись, щоб захищати сон дітей малих, щоб захищати землю, рідну хату, а людям спокій, тишу зберегти. За мирне небо мушу я стояти, за Україну та за волю навкруги. З тобою поріднились, як сім'я, але в неволі щастя нам не треба. Ти відлітай у безкрай той, а я злітаю боронити наше небо. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам! Вам, люди, миру, перемоги нашій Україні і добра всім. Дякую.